Всім вітання, мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка. І сьогодні ми говоритимемо про одну книжку, яка варта того, щоб про неї проговорити окремо. Це відео матиме змінений формат, тому що це не буде і як цілковитий огляд, і це не буде як психорозбір, це буде більше скарга на життя і книжки, і фільми, але побачимо, чи сподобається вам це. Тому ставте вподобайки, підписуйтеся, залишайте коментарі, і ми поїхали. Сьогодні трошечки про книжку 1984 Орвелла. Взагалі, я його прочитала вперше під час повномасштабки, і в мене був такий як катарсис, типу, о боже, це мають прочитати всі. Це просто неймовірно, тому що всі ці війна – це мир, свобода – це рабство і так далі. Там це дуже чіткі меседжі, які нам зараз доносить Росія, і які вона намагається нам пропхнути, пропхати. І все це дуже чітко відображає нашу реальність. Тому саму книжку дуже раджу прочитати. Ось, і це не був би Орвелл, якби там не було 40 чи більше сторінок пояснення взагалі, як формувалася ця держава і так далі. Ось для того, щоб розуміти і словник цієї держави, мислезлочини і так далі. От, і сама історія, вона доволі, прозаїчна, можливо, для тоталітарної системи, про головного героя, який осмислює, що не все йде ідеально, і потім він намагається щось з цим зробити, але в нього там, не вдається. От, і сьогодні цей випуск я б хотіла присвятити якраз таким невдачам, я б сказала, от на прикладі цієї книжки і ще одного фільму. Ось по обкладинці ви мали впізнати його. Якщо говорити про самого Орвелла, то раджу вам так прочитати саму книжку. Книжка дуже крута, на 5, по-моєму, з 5 я її оцінювала, і все дуже класно мені сподобалося. Але з чого мені не вистачило? Взагалі я пішла на окреме обговорення цієї книжки, там зібралась кампанія, і один з меседжів був в тому, що не можна допускати тоталітарну систему, тому що якщо її запустити, то вона вже ніколи не буде зупинена. Ми знаємо, що всі імперії розвалюються. Ми знаємо, що Російська Федерація скоро теж розвалиться, і те, що Російська імперія, вона розвалюється так довго, так дуже криваво, але це стається.
Тому не можна сказати, що це просто щось незавершене і так ніколи не станеться. От, і проблема цієї книжки, що її не написав Багряний, її не написали інші українські митці, тобто ті, хто були всередині цієї системи. І, власне, сад гетсиманський, тигролови, Жовтий князь – це все про жахливі події, жахливі репресії, але з тим, що можливий вихід, є якийсь потенціал, і що так, ми визнаємо, що є величезні злочини, але при цьому ми розуміємо, що це не вічно, це не назавжди. Ми маємо з цим жити, ми маємо жити своє життя, воно проходить прямо зараз. От. Не варто сподіватися на якісь наступні покоління, які щось там порішають. От, або на когось іншого, що це там зробить якийсь там інший революціонер, як тут в цій книжці, що він сподівався, що є от там хтось, хто протиставляється цьому великому братові. От, і тому він якби так щось робить, щось не робить, не знає, що робити. От, а треба просто діяти, знаходити однодумців і діяти. От, і тому мені здається, що Орвелл, звісно, крутий письменник, крутий діяч, але при цьому він, як я розумію, американець, і тому він дуже далекий від контекстів самого тоталітаризму. І так, він міг описати саму систему, описати її кровожерливість, але він не міг осягнути того, що ця система розвалюється, те, що ця система може бути зруйнована. І, власне, сам герой був не тим, хто може зруйнувати таку систему. І тому у нас складається після прочитання, що все дуже закономірно, так мало й статися, і що все це кінець. Типу, людству кінець, всім кінець, все жахливо. Але ми знаємо досвід, що це, ну, тобто, не зовсім так. Ось. І це, напевно, буде зараз проблема колонізаціалізму, того, що коли якась умовна оптика, з якої це неможливо показати, починає показувати, висвітлювати. От, тому що тут, відповідно, у нас є американець такої більш демократичної країни, який не може осягнути, що таке тоталітаризм, як така система і як почуваються люди всередині неї. Він, відповідно, не може написати рішення, яке було б для цих людей, тому що він далеко від цієї системи, він не всередині неї. Ось, і так само зараз Захід не розуміє, що відбувається з Україною, тому що вони просто далеко від неї. Тобто вони не розуміють, що може бути абсолютне зло, що може бути абсолютна тиранія, що може бути такі там просто вбивство заради вбивства, тому що от ми хочемо вас знищити. І вони це не розуміють. От, а воно існує, і воно на нас впливає, і ми маємо якось це доносити, але потім, як, наприклад, там на книжковому форумі, там від іноземців звучать заяви про те, що російська і українська матері мають однакове горе. Ні, це не так, вони страждають і Дуже по-різному. Далі, що ще я б хотіла сказати, це тепер про фільм, який мене дуже сильно розчарував останнім часом. Ми пішли буквально на другу прем'єру, і це «Вбивці квіткової повені» або повні. І суть в тому, що задумка самого фільму про те, ну, як таку боротьбу індіанців і білих, тобто червоних і білих, ну давайте так називати, як воно в фільмі є, от, то вона дуже, ну, затравка була потужна. Ось, в ітогі це, врешті, це вийшов фільм тупо про гроші, про безпринципність, про лицемірство і про тупих індіанців. Те, як вони показали індіанську культуру, так може висрати тільки російський кінематограф, коли показує українців. І, власне, український, коли показує українців, і оця велика прогулянка, ги-ги-га-га, давай махатися. Це, в общем, ви бачите, що я сьогодні хаотична, це просто буде таке розмовне відео. Ось, ви можете підписатися, де буде більш розумніший контент, поставити вподобайку і прокоментувати ваші думки щодо 1984, тоталітаризму, щодо вбивці квіткової повні. І ми продовжуємо. Суть в тому, що в цьому кіно єдине, що я винесла з цього фільму, що у індіанців у них є класні оці вовняні накидки, і що я б теж хотіла таку накидку собі мати. От. Але загалом все, що є в цьому фільмі, це просто таке висміювання культури, що мені було гидко дивитися. Коли нам коли є ця, начебто, індіанка, і до неї приходить цей білий чувак, і вона розуміє, що він з нею тупо за гроші, але при цьому вона, начебто, його кохає і так далі. Тобто це там певна драматична лінія, але при цьому в якийсь момент ввечері вони сідають, типу, і вона його просить, типу, помовчати, тому що гроза йде. Ось. І немає ніякого пояснення, чому це треба зробити, і тому це виглядає максимально тупо. Боже мій, які, ну, тобто, ідіоти ці індіанці, що вони просто тупо сидять, коли йде сильна гроза. Ось, тобто, якби було пояснення, чому є така традиція, навіщо вона потрібна, то це вже робить такий певний як культурний внесок. Тобто ми розуміємо, для чого це потрібно, нам це цікаво спостерігати. А так ми думаємо, що це якісь схиблені люди. Так само, коли її, ну, матір одної з головних героїнь, індіанки Моллі, вона має вже якби готується померти, то до неї приходять шамани. І нам показують пантомімічну сцену, як ця бабка просто гигиче, така, боже, яка радісна побачити цих шаманів. І шамани виглядають як також троє неадекватних людей, один пофарбований червоною фарбою, інший весь у пір'ї, і ще одна просто теж в дивному костюмі. І вони просто мовчки забирають її і йдуть кудись. Куди – незрозуміло, навіщо – незрозуміло, що це таке, навіщо вони такі, чому це так відбувається, нічого не пояснено, і через це воно виглядає як комедія. І нам цей кадр спеціально дають для комедійності, для того, щоб ми посміялися з їхньої недолугості, з їхніх традицій. І це неадекватно, це те саме, що нам показують в українському, ну, точніше, російському кінематографі українців як сало, вуса, шаровари, ги-ги, ось вони такі тупенькі і такі малороси. Вот. І там так само це все показано. Тобто, Я веду до того, що коли говорить імперія, тобто навіть якщо там американці, так, у них було імперіальне минуле і так далі, ла-ла-ла, типу британські колонії, ось, і вони винищували цих індіанців. І тому, коли оця імперіалістська частина знімає кіно про нацменшини колонізованих, то вони не можуть зняти його адекватним, вони не можуть показати його нормальним, що воно життєздатне, що воно може бути цікавим. Ось вони його показують просто як ги-ги-га-га, подивіться, які вони кумедні, які вони недолугі, які вони смішні, які вони нікчемні. І тому мені було дуже дико дивитися, і найбільше мене здивувало, що дуже багатьом людям сподобалося це кіно. Тобто вони побачили в ньому щось класне. Якщо ви побачили, вам дуже зайшло, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви в ньому знайшли, тому що для мене це був реально зліпок якоїсь такої, типу, ненависті до інших людей. От, і мені було важко про це дивитися. До чого я взагалі веду? Що давайте голос колонізованим, давайте голос пригнобленим, приниженим, тим, хто виходить з позиції жертви. Не треба їх переносити в категорію, що жертва одних стає, потім з'являється захисник. Це як в трикутнику Карпмана, у нього там є жертва, переслідувач і рятівник. Тобто <clears throat> проблема жертви в тому, що всі вважають її жертвою. Тобто переслідувач вважає, що вона жертва і він має її принижувати. І рятівник вважає, що вона жертва, вона нічого не може, і він буде її захищати від переслідувача, але фактично з позиції жертви він її не виводить. І таким чином, відповідно, в кіно і в інших індустріях, в книжках тих самих, важливо давати жертві голос. Ну, жертві ми вже говоримо в лапках, тому що ми вже <clears throat> не є такими жертовними, і ті ж індіанці, тобто у них є своя велика культура, і будь-яка культура, блін, велика. Тобто немає поняття маленька чи велика, вона просто існує, і вона просто унікальна, автентична, відмінна від інших. Ось, і, власне, треба давати колонізованим жертвам голос на те, щоб вони самі висловлювалися про свою культуру. Ось. І тому, наприклад, там книжка Орвелла дуже круто, дуже прикольна, але при цьому раджу більше читати українських письменників, наприклад, там польських, тобто тих, хто були колонізовані, і ті, хто були в цій середині системи тоталітаризму, які розуміють, що це розвалюється і що це можливо зробити. І так само, відповідно до «Вбивць квіткової повені», раджу дивитися фільми, які не те, щоб, може, навіть зняті індіанцями, або просто людьми, які прихильно до них ставляться, а не намагаються зробити з їхньої трагедії якусь комедію для того, щоб показати, що це дуже все смішно, і зробити тут щось смішне. Ось. І саме тому українській літературі часто закидають, що вона така трагічна, вона про смерть, вона про страждання, але про що ще б не писати, як про свою найбільшу травму. В самій українській літературі є так само І дуже круті діячі, і дуже круті твори. І цього місяця я взялася читати саме Укрліт, і тому наступне відео це будуть підсумки місяця з мого прочитаного, його менше, ніж минулого місяця, але все ж. Тобто будемо говорити саме про українську літературу і про такі важливі для мене постаті. А сьогодні ось такий огляд. Читайте Орвелла, читайте українських письменників і письменників таких колонізованих народів про тоталітаризм. Відповідно, дивіться фільми, які висвітлюють більш адекватно дійсність, і несемося.